Знову виключили электричество. Щось не можу заснути, коли все чорне. Казалось бы, лягай да спи собі. Не знаю. Очі відкриваєш, взагалі нічого не видно. Жутко. Це ж уявіть. Світофори не роблять. Машини якось пересуваються в темряві. Хоча зараз комендантська година. А в цьому будинку взагалі світла нема. Ну, маю на увазі, ніхто не зажигає фонарики, нічого такого. От дожились, да? Ну, це ще не саме страшне. В своїй хаті сидіть без світла — це таке ще пережити можна. А от коли хати нема своєї. Ну, сьогодні в Дніпрі теж таке сталося. Хай Бог милує. Дівчинка так плакала. Каже, не уявляю, що я не зможу лягти в свою кровать, в свою постіль, де я, каже, буду спати. Ужас. А це на поверсі вище голуби якось заселилися. І ночі ходять по криші металевій, чого їм не спиться, так як і мені. <laughs> Постійно. Хоч темно, хоч не темно, постійно вон щось на перекур виходить. <laughs> Це до ранку, мабуть, не буде світла. Бо я зайшла в Київ цифровий, глянула, написано, що десь до 7 ранку. Закриваю вікна, бо думаю, що залетить голуб, перелякає. Раз він по ночам тут прохажується по криші. Я вчора так вскочила, щось мені чи приснилось, чи що, не знаю. Наче хтось двері відкриває. Ой, Боже! Вскочила, думаю, перевірю, чи закрила двері, чи не закрила. Ладно, мирної ночі вам усім, солодких снів. Ви, напевно, вже 10-й сон бачите. Щось у мене безсонниця, я не знаю.
Та як тут заснеш? Читаєш це все. Невідомість вона страшніше всього. А на темно всі страшні справи робляться. Ладно, до завтра. Чи вже до сьогодні, до ранку, уже ж сьогодні. Все, пока.